Благодійники допомагають українським дітям підготуватися до школи. Зокрема, у Конотопі, що на Сумщині, працює програма міжнародної організації «Людина в біді», яка допомагає батькам підготувати дітей до наступного навчального року. Детальніше про проєкт розкажемо в сюжеті.
У Конотопі, що на Сумщині, реалізується третій етап благодійного проєкту чеської організації People in Need. Цього разу благодійники вирішили подбати про підготовку до нового навчального року. Всі учні Конотопського ліцею № 9 отримали наплічники зі шкільним приладдям.
Ми фактично готуємо тепер уже дітей до нового навчального року, тому що все те, що туди покладено, воно дійсно полегшить батькам справу придбання і підготовки дітей до наступного навчального року. Ну і, мабуть, оцей сьогоднішній подарунок, він є таким символічним, можливо, відшкодуванням того, що ми так довго не виходили на очне навчання.
Міжнародна організація People in Need після початку російського вторгнення завдяки фінансовій підтримці міжнародних донорів масштабувала свою діяльність на 23 області України. На Сумщині малечі, яка навчається у Конотопському ліцеї, представники організації допомагають не вперше.
В Сумській області, в Конотопі, ми допомагаємо школі. Ми відремонтували сховище для того, щоб діти могли безпечно навчатися в цій школі. І відкрили DLC, Digital Learning Centers, тобто центри навчання для діточок. І наразі ми роздаємо набори такі, щоб діти могли на наступний навчальний рок вже використовувати їх, щоб батькам було чим відправляти діточок до школи.
Облаштування укриття вже завершено, зазначає директорка ліцею. Воно просторе та може вмістити всіх учнів. Тож завдяки благодійникам розпочати новий навчальний рік діти зможуть у безпеці та з новим навчальним приладдям.
І тому разом із дітьми ми, дорослі, сьогодні радіємо, бо подарунки вони завжди приємні всім. І наша велика вдячність цій організації «Людина в біді». Вони стали нашими друзями.
Чеська організація надає й психологічну допомогу як дітям, так і дорослим. Телефон гарячої лінії можна відшукати на офіційному сайті People in Need. Ірина Прокопишин, Володимир Богдан. Новини. ПравдаТут.